Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 15, 14, 15, 17 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. Наше перше завдання. Знайдіть наближене значення виразу, округливши значення кореня до сотих. Поїхали. Перше. У нас квадратний корінь з 3 додати 4,17. Що ви робите? Не дорівнює, приблизно дорівнює, так? Що ви робите? Натискаєте на калькуляторі квадратний корінь, натискаєте трієчку, і вам калькулятор виводить дуже велике число, десяткове неперіодичний, так, дріб. Тому це приблизно дорівнює. Давайте візьмемо значення, щоб округлити до все ж таки сотих. Тобто я візьму перших 4 цифри, так, ну там так далі буде набагато більше, давайте так. Але в мене повинно бути соті, так? Ми бачимо, що після трієчки йде двієчка, тому одиничку не додаємо, тому 1,73 так і залишається. Додати 4,17. Ну що, додаємо? Можемо ж 1,73 додати 4,17, так? Сотих. Не забуваємо кома під комою, так, 10, 0 записали, 9, так. А чому я позичила? <laughs> Позначила 9 тут же. Так, все нормально, і 1 плюс 4 це буде 5. Тобто 5,9. Так, є. Так, друге. У нас 4,82 відняти квадратний корінь з 11. Так само все робимо, квадратний корінь з 11 приблизно буде дорівнювати, і я беру значення, ви на калькуляторі, звичайно, рахуєте, так? Я надіюся, що вам дозволяє, тому що приблизно <laughs> підібрати такі числа це дуже складно. Так? Ну, от я 4 цифри перші взяла, мені треба соті, тобто два знака після коми, так? Приблизно дорівнює 4,82 відняти. І тепер дивимося, після одинички у нас іде 6, а ми знаємо, що якщо у нас 5, 6, 7, 8, 9, то ми до попереднього числа додаємо одиницю, тобто у нас буде 3,32. Так? Ну і віднімаємо стовпчиком 4,82 відняти 3,32. Так, майже так вийшло. 0, так, 5 і 1. 1,5. Так, з першим справились, переходимо до другого. Так, у нас ще завдання. Чи правильно, що це належить де, так, по суті, є підмножиною. Ну, добре, тепер дивимося. У нас у першому Яка ж у нас буде відповідь? Дивимося, елементи множини це 1 і 7. Вона повинна бути під множиною множини D. А ми бачимо, що тут не вистачає одного елемента. Якщо одиничка у нас є, то 7 тут немає. Тому це ніяк не може бути під множиною множини D. Тому перша відповідь ні. Друга. Це, дивимося, у нас є два елементи А і Б. І в тому числі у множини D є ці елементи А і Б. Все, так, є. Все прекрасно. Можемо виділити. Так, третє. О, М, Н, Л. Скільки багато елементів, і у нас виходить D пуста множина, тобто елементів там взагалі немає. Тому, ну, звичайно, є яка ж там підмножина, тому, звичайно, ні. І четверте. Ну, звичайно, тут просто ідентичні, тому так. Так. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!